Друзі, вітаю! Христос Воскрес! Ми з вами продовжуємо пасхальні читання Євангелія від Луки, двадцять четвертий розділ, з сорок п'ятого по сорок дев'ятий вірш. Тоді розкрив їхній розум Ісус Христос, розум учнів, щоби зрозуміли Писання. І Він сказав їм: так написано, і необхідно було постраждати Христові та воскреснути з мертвих на третій день, щоб, почавши з Єрусалима, проповідувалося в ім'я Його покаяння для прощення гріхів між усіма народами. Ви ж є свідками цього. І ось я посилаю на вас обітницю мого Отця, і ви залишайтеся в місті Єрусалим, доки не зодягнетеся силою з висоти. Ми з вами продовжуємо розмірковувати над цим уривком, і сьогодні ми з вами будемо розмірковувати над динамікою Царства Божого. Ісус Христос каже, що все це сталося, смерть та воскресіння Ісуса Христа, щоб, почавши з Єрусалима, проповідувалося в ім'я Його покаяння для прощення гріхів між усіма народами. І потім Ісус Христос каже в сорок дев'ятому вірші: «І ось я посилаю на вас обітницю мого Отця». Йдеться про День П'ятидесятниці і про Духа Святого, якого Ісус Христос послав для своєї церкви. Ми з вами бачимо, що Ісус Христос каже своїм учням, що моєю смертю та моїм воскресінням все тільки починається. Воскресіння та смерть Ісуса Христа – це не кінець, це початок, це потужний початок встановлення Царства Божого на цій землі. І кожен християнин має розуміти своє життя в контексті цього розвитку Царства Божого. Кожен з нас хоче бути частиною розвитку. Кожна людина, вона шукає розвитку, вона шукає способи, як чинити, як робити так, щоб її життя розвивалося, щоб її життя розквітало. Ісус Христос закликає кожну людину доєднуватися до розквіту Божого Царства. Тому що те, як квітне цей світ, і те, як розквітає Боже Царство, це різні процеси. І у цих процесів різний результат. Тож Слово Боже закликає кожного з нас дізнаватися про хід історії відносно Царства Божого, дізнаватися, як розвивається Царство Боже на підставі Слова Божого. Ісус Христос каже, що почавши з Єрусалима, Його ім'я буде проповідуватися між усіма народами. І сьогодні ми з вами бачимо через майже дві тисячі років після Воскресіння Ісуса Христа, що ці слова здійснилися. Ми з вами бачимо, що і сьогодні проповідується покаяння та прощення гріхів в ім'я Ісуса Христа. Ми сьогодні з вами покликані бачити цю динаміку Царства Божого. Ми з вами покликані бажати повноти Царства Божого. Ми з вами покликані бачити цю динаміку. Ми з вами покликані стати частиною цієї динаміки, служити Ісусу Христу як Царю царів і Пану панів.
Ми з вами покликані розуміти своє життя саме в контексті Царства Божого. Цьому треба вчитися. Для того, щоб розуміти своє життя в будь-якому контексті, ми цьому навчаємося. Ми з вами навчаємося розуміти своє життя в контексті сучасності. Ми з вами навчаємося розуміти своє життя в контексті тих змін, які відбуваються у суспільстві, в економіці, в особистих відносинах. Але найголовніше, ми з вами маємо навчитися, ми з вами маємо навчатися розуміти своє життя в контексті Царства Божого і проживати своє життя як люди, які належать Царству Божому, як люди, у яких інші цінності, інші бажання, інші уявлення про успіх, про любов, про честь, про гідність, про сім'ю, про роботу. Ми з вами покликані бути людьми, які мають Божі сенси. Ми з вами покликані бути людьми, які змотивовані розвитком Царства Божого, які трудяться та служать задля того, щоб Царство Боже розповсюджувалося. І будь-що б ми не робили в своєму житті, у всіх сферах свого життя, це має бути Царством Божим. Ми з вами покликані приносити у будь-яку сферу нашого життя Боже життя, Божі принципи, Божі стандарти Царства Божого. Ми з вами покликані служити Царству Божому, служити Ісусу Христу. Ми з вами покликані робити все те, що ми робимо задля Божої слави. Тож будемо з вами надихатися динамікою Царства Божого. Будемо з вами надихатися тим, що Ісус Христос постійно розповсюджує своє царство, тому що це Його царство. І Він, воскреслий Ісус Христос, є царем, вічним царем цього вічного царства, до якого ми з вами доєднані через Його благодать. Саме для цього ми з вами і читаємо Євангеліє від Луки щодня разом, для того, щоб зростати в розумінні Ісуса Христа, розумінні Царства Божого, розумінні динаміки Царства Божого, щоб усім своїм серцем любити Ісуса Христа та належати Ісусу Христу. Тож запрошую кожного з вас доєднуватися до нашого щоденного читання. А також запрошую кожного з вас, хто ще не підписався на цей канал, підписатися, тиснути на дзвіночок, ставити вподобайку, коментувати, ділитися цими відео, тому що все це сприяє розвитку цього каналу задля того, щоб якомога більше людей дізналося про Ісуса Христа, поглибилося б пізнання Ісуса Христа, любило б Ісуса Христа і вірило б в Ісуса Христа як свого Спасителя, і через Ісуса Христа мали б вічне життя. Нехай Господь благословляє кожного з вас.